Міфи про університети. Звідки вони взагалі беруться? Хтось десь почув, хтось десь прочитав. Не знаю, як ви, а я люблю дізнаватись все з першоджерел. Всім привіт! З вами Данило, і сьогодні ми розберемо найбільш поширені, на нашу думку, міфи про університет та в цілому про навчання у вишах на прикладі життя Запорізької політехніки. Стипендію завжди отримували кращі з кращих. І це, думаю, правильно. Але одиниці – ні. Це зовсім не так, такого не було. Якщо ти активний член родини Запорізької політехніки та складаєш сесію на високий бал, то вже можеш впевнено розраховувати на стипендію. А детально про те, які стипендії існують та як вони нараховуються у нас в університеті, ми поговоримо в одному з наступних відео. Якщо чесно, буває по-різному, але я навчаюся у Запорізькій політехніці вже четвертий курс. Мої друзі тут навчаються, тому можу впевнено сказати, пари в нашому університеті – це цікаво. Наші викладачі – експерти, які в цікавій та доступній формі розкажуть просто про складне. Їх заняття нетипові, вони інтерактивні, а протягом лекцій ти помічаєш, що час минає дуже швидко, а ти хочеш слухати і слухати. Протягом навчання ти будеш проходити практику і за її результатами зможеш отримати перше запрошення на роботу. Центр працевлаштування Запорізької політехніки не тільки допоможе тобі написати резюме, а й підбере для тебе перше робоче місце, проведе зустрічі з потенційними роботодавцями, організує екскурсії компаніями, щоб ти зміг визначитися, що саме тобі більше подобається. А ще в нашому університеті є така штука, як дуальна форма здобуття освіти. Якщо просто, то ти навчаєшся та працюєш водночас і можеш отримувати як стипендію, так і заробітну плату. Так, промислове підприємство може бути одним з місць твого майбутнього працевлаштування. Але сьогодні технічна освіта відкриває безліч можливостей та величезну кількість напрямів для твого професійного розвитку. Інженерна освіта сьогодні – must have майже для всіх сфер діяльності людства. Не варто забувати й про те, що розвиток нових технологій обумовлює виникнення нових професій. Системний архітектор, будівельник розумних доріг, біомедик, IT-генетик або робототехнік. До речі, IT-фахівці та інженери є майже в кожній компанії. Вони слідкують за станом обладнання, займаються проєктуванням, розробкою або тестуванням систем. Тож диплом про здобуття технічної освіти відкриває для тебе широкі перспективи працевлаштування та подальшого кар'єрного зростання. Тому не потрібно думати, що це тільки завод. Новий навчальний заклад, викладачі, знайомства, предмети, різні корпуси для різних пар, сесія. Так багато нового, наче все це встигнути нереально. Але пари з новими викладачами проходять цікаво, та у процесі дискусій їх можна просто не помітити. Нові люди приводять до нових івентів та цікавостей. Завдань у студентів дійсно інколи багато, і здається, що виконати їх нереально. Але всі завдання та роботи розподілені викладачами так, щоб ти встигав їх виконувати і ще залишався вільний час. До речі, при здачі робіт та сесій викладачі готові допомагати вам досягати ваших успіхів та здавати всі роботи вчасно. Університет – це як-ніяк школа життя, де воно і панує.
То що ж, сподіваюся, ми були переконливими. Не забувай, що міфи – це лише міфи, і все треба ставити під сумнів. Не бійся вступати до вишу, досліджувати та розширювати свій світогляд, адже університет – це не тільки навчання, а й можливість зустріти цікавих людей, займатися спортом, розвивати свої захоплення та побачити світ з міжнародними програмами. Слідкуй за нами, адже ми готуємо багато цікавого. До нових зустрічей! До побачення!